Усім привіт! Коли ви дивитесь на тропічний ліс, скажіть чесно, чи не виникає у вас такого запитання, звідки беруться всі ці рослини? Як вони ростуть? Вони ж постійно збільшуються, стають вищими і міцнішими. Звідки береться їхня маса, їхня матерія? Пропоную поставити відео на паузу та подумати про це. Можливо, ви вже здогадалися, що це пов'язано з фотосинтезом, про який ми детальніше поговоримо у інших відео. Фотосинтез – це процес, під час якого рослини отримують вуглекислий газ з атмосфери, воду з ґрунтів, а також енергію сонця, що допомагає їм виконувати дві неймовірні речі. Перше – це ніби будувати себе з вуглецю та води, а друга – це виділяти кисень, такий необхідний нам. Власне, він йде як побічний продукт їхньої життєдіяльності. Отримана внаслідок фотосинтезу матерія стає основою рослини, а також запасом енергії у вигляді цукрів. Саме тому тварини, зокрема й люди, отримують енергію, коли вживають рослини. То як ми отримуємо цю енергію з їжі? Щоб звільнити цю енергію, нам потрібен кисень. Дихаючи киснем, ми, по суті, виконуємо фотосинтез тільки навпаки. Розщеплюємо цукри, які отримали з рослин, і отримуємо енергію. Виходить таке собі колесо сансари. Таким чином, майже вся біомаса рослин утворюється завдяки воді з ґрунту та вуглекислому газу з атмосфери. Сонячна енергія допомагає об'єднати ці компоненти. Хоча рослини також використовують деякі інші поживні речовини з ґрунту, вода та вуглекислий газ є основними і головними джерелами їхнього росту. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу!